двадцять третього жовтня стало відомо, що Борис Джонсон вийшов з прем'єрських перегонів, тож гучного повернення не сталося. Але тепер перемогу у виборах здобуде екс-міністр фінансів Ріші Сунак. Того ж дня він офіційно заявив, що висуває свою кандидатуру на посаду лідера консервативної партії, а його рішення одразу підтримали півтори сотні однопартійців. Ви на каналі Р Б К Україна, і сьогодні ми зануримося у біографію Ріші Сунака. Тільки на наш канал підпишіться, будь ласка. Ріші Сунак народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в англійському місті Саутгемптон в родині вихідців з індійської діаспори, які до того мешкали у колишніх британських колоніях Східної Африки. Він вивчав політологію, філософію та економіку в Лінкольн-коледжі в Оксфорді і ще під час навчання пройшов стажування у виборчому штабі консервативної партії. Пізніше здобув ступінь магістра бізнес-адміністрування у Стенфордському університеті в США. Прорив у політичній кар'єрі Сунака відбувся у дві тисячі чотирнадцятому, коли консервативна партія обрала його кандидатом у члени парламенту від округу Річмонд. Того ж року Ріші очолив відділ досліджень темношкірих та етнічних меншин правоцентристського аналітичного центру Policy Exchange. У дві тисячі п'ятнадцятому він став членом парламенту від консервативної партії, а через три роки отримав посаду парламентського помічника міністра житлово-комунального господарства та місцевого самоуправління при уряді. Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому наступник Терези Мей Борис Джонсон призначив Сунака головним секретарем державної скарбниці, а наступного року – канцлером державної скарбниці, тобто міністром фінансів. Сунак практикує індуїзм, тому свою присягу у парламенті він складав на екземплярі Бхагавад-гіти. Також, згідно з правилами індуїзму, він взагалі не вживає алкоголь та не їсть яловичину. Парламентар набув неабиякої популярності влітку цього року. п'ятого липня дві тисячі двадцять другого він разом з міністром охорони здоров'я Саджидом Джавідом подали у відставку на знак протесту проти дій голови консервативної партії Бориса Джонсона, який призначив своїм заступником Кріса Піншера, звинуваченого у сексуальних домаганнях. Вчинок Сунака та Джавіда поклав початок серії добровільних відставок серед інших членів уряду, що врешті-решт змусило Джонсона заявити, що він залишає посаду як прем'єр-міністра, так і очільника консервативної партії. Ці події призвели до того, що Ріші став лідером серед кандидатів у наступники Джонсона, маючи сто сорок чотири прихильники серед депутатів Торі. Втім, його популярність значно знизилася після того, як він на посаді міністра фінансів запровадив вищі внески на національне страхування, а на початку липня виступив одним із ключових підбурювачів відставки прем'єр-міністра. В результаті боротьбу за посаду наступного прем'єра він програв Ліз Трасс.
Сунак за роки своєї урядової діяльності на диво не ставав фігурантом гучних скандалів. Британська преса згадує лише дві ситуації, в яких він набув недоброї слави. Так, до прикладу, його дружина Акшата, також індійського походження, не має британської посвідки на проживання і багато років не платила податки, які за роки несплати становили близько двадцяти чотирьох мільйонів доларів. При цьому Акшата володіє щонайменше трьома бізнесами у Великій Британії. А у квітні дві тисячі двадцять другого на Ріші Сунака наклали штраф за порушення карантинних правил. Таким чином він став першим канцлером в історії Великої Британії, який порушив закон під час перебування на посаді.
Тому що це приклад для усіх.
От бачите, Сунак уже ментально близький до українців і бере приклад з нашого Миколи Тищенка, дружина якого формально володіє усіма його ресторанами. Та й про роботу Велюра під час карантину годі й нагадувати.
Гречка? Ну, дванадцять гривень я покупаю.
Але найважливішим для українців у його біографії є те, як він ставиться до нашої країни і чи готовий допомагати Україні у війні, розв'язаній Росією. сімнадцятого липня двадцять другого року, напередодні тодішніх виборів прем'єра, Ріші Сунак давав інтерв'ю виданню The Sun. Тоді він запевнив, що продовжить підтримувати українців навіть удвічі більше, аніж Борис Джонсон. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу ер бе ка Україна. Традиційно прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. А ще напишіть в коментарях, чи, на вашу думку, може Сунак перевершити Джонсона у кількості допомоги Україні. Па-па!